Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про те, як в осінньому лісі не переплутати калину та бруслину. Недосвідчені мандрівники в лісі легко можуть сплутати восени калину і бруслину, оскільки плоди їх при дозріванні стають яскраво червоними. Калина – це розгалужений кущ висотою до чотирьох метрів із сірою тріщинуватою корою. Листки прості, кріпляться до стебла супротивно. Квіти зібрані у суцвіття зонтик. У такому ж залишковому суцвітті достигають і плоди. Плоди калини у народі називають ягодами. Насправді за будовою плід калини – це кістянка. При достиганні плоди калини стають яскраво-червоними, соковитими. Всередині плода під шкіркою міститься сплющена кісточка, яка за формою нагадує сердечко. Всередині кісточки міститься насінина. Плоди калини вживають в їжу після перших заморозків, оскільки тоді вона втрачає свій гіркуватий присмак. З плодів калини готують повидла, компоти, варення, мармелад, киселі, пастилу, начинки для цукерок, екстракти, муси, приправи до м'ясних страв та чайно-кавовий сурогат. У плодах калини звичайної міститься до восьми відсотків органічних кислот, зокрема оцтова, мурашина, каприлова та ізовалеріанова, до трьох відсотків дубильних речовин, велика кількість вітаміну С та К, до тридцяти двох відсотків інвертного цукру, а також марганець та цинк. Насіння калини звичайної містить до двадцяти одного відсотка жирної олії. Розім'яті сирі ягоди калини з цукром або без нього з'їдають по одній столовій ложці за півгодини до їжі три-чотири рази на день при катарах, виразці шлунка, при колітах із запорами, при жовтяниці та діатезах. У народній медицині сік із плодів калини використовують також при захворюваннях горла та бронхів, при шкірних хворобах. У суміші з іншими рослинами плоди калини звичайної використовують при лікуванні гіпертонічної недуги та гіпертензії, яка зв'язана із запальними процесами в нирках. Отруйних речовин у будь-якій частині калини звичайної не виявлено, на відміну від бруслини європейської. Бруслина європейська – це листопадний кущ висотою до двох метрів. Старі гілки бруслини європейської сірувато-бурі, деревина жовта, на відкритому повітрі біліє, а свіжа має неприємний запах. Листки у бруслини європейської прості, за формою видовжено еліптичні.
Так як і у калини, листя кріпиться до стебла супротивно. Суцвіття у бруслини європейської розлогий зонтик з двох дев'яти квітів. Восени на їх місці утворюються плоди. Плід у бруслини європейської поникла чотиригнізна розкривна коробочка довжиною до півтора сантиметрів. Спочатку коробочка зелена, а при достиганні темнішає до червоно-малиново-коричневої. Кожна коробочка містить одну насінину довжиною до одного сантиметра. Хоча насінина біла, вона зверху прикрита помаранчевим принасінником. Кущі бруслини європейської з достиглими плодами виглядають ну дуже декоративно і гарно. І багато людей, проходячи повз кущ, не втримуються і рвуть собі букет, не знаючи, що всі частини бруслини європейської є отруйними. Кора містить гіркоти, дубильні речовини, листя, тритерпеноїди та фітостероїди і флавоноїди. У насінні бруслини європейської міститься до сімдесяти відсотків олії, алкалоїд еволін, кофеїн, серцеві глікозиди з групи карденолідів, теобромін, полісахариди, вищі жирні кислоти та сесквітерпеноїди. Крім того, у всіх органах бруслини європейської міститься гутаперча. Насіння бруслини європейської також отруйне, але його яскраве забарвлення досить часто приваблює дітей. Ознаками отруєння плодами бруслини європейської є нудота, блювання, болі в животі, пронос, набряк печінки, а також запоморочення та судоми. У важких випадках отруєння можливий ентерит з геморагічним синдромом, параліч та смерть. Дуже небезпечним є вживання плодів бруслини європейської гіпертоніками, оскільки у плодах міститься триацетин, який підвищує артеріальний тиск. Ознаки отруєння плодами бруслини європейської розвиваються поступово протягом вісімнадцяти годин після вживання їх у їжу. Смертельна доза для дорослих – тридцять п'ять плодів, для дітей ще менше. Тому якщо у вас на ділянці росте такий гарний декоративний кущ, як бруслина європейська, попередьте своїх дітей, що ні в якому разі не можна рвати яскраві плоди, а тим паче їх їсти. Не можна також ламати гілки або розжовувати листя, оскільки і вони містять отруйні речовини. Покажіть дітям відео або фото ягід бруслини і калини. Наголосіть, що не всі яскраво-червоні ягоди є їстивними. Потрібно навчитися милуватися красою рослин на відстані. Гарних і корисних вам прогулянок осіннім лісом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.